Кожен, хто подивиться цей фільм, крім того, що згадає купу нецензурних слів, задасть собі мінімум два питання. Перше, чому цей покидьок досі не на нарах? І друге питання, як зробити так, щоб це чудовисько присіло на пожиттєве? І зараз це не емоції, ні. Коли ви подивитесь цей фільм, ви зрозумієте, що світ і ми з вами в цьому світі потребуємо того, щоб нас відгородили від цього покидька, від цього хворого на всю голову психопата. І за те, що він накоїв з дітьми в Африці, він повинен заплатити. Фільм про те, як небайдужі люди поїхали в Африку, в Танзанію для того, щоб поспілкуватись наживо з людьми, з жертвами, з очевидцями тих подій, коли там проживав антикультист Якуб Яхль з Чехії. Все знімали, ходили з його фото, показували людям, питали, знають вони його чи ні. І те, що їм розповіли люди, особисто мені на голову не налазить. І це вже, до речі, друга частина цього розслідування про Якуба Яхля. Ви знаєте, без нецензурних слів я навіть не знаю, як це коментувати. Зрозуміло, що останнім часом багато людей просто з'їжджають з глузду. Але ж, якщо ми з вами хочемо залишити за собою право називатись цивілізованим суспільством, ми повинні на це реагувати. І реагувати жорстко і твердо. Тому що на сьогоднішній день, по факту, Якуб Яхль знущався з малолітніх дітей, африканських дітей. І все це буде в фільмі. Ви побачите їхні свідоцтва, почуєте. І, до речі, він не просто злодій, не просто наркоман, а ще й копрофіл. І про це є свідоцтво маленького хлопчика. І головне те, що це чудовисько зараз благополучно собі навчається в університеті в Празі, хоче стати педагогом, тобто замість тюремного строку за те, що він знущався з малолітніх дітей, він збирається чомусь їх навчати. Замість психіатричного лікування він виступає в Чехії на чеському CNN в якості експерта по культам, як антикультист. Переслідує міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА». В Чехії він самий активний там. І судячи з того, як він крутив грошима з цим волонтерством в Танзанії, і ви це побачите і почуєте також, фотографував бідні сім'ї, викладав їхні фото в соцмережі і просто таки скуп з довірливих європейців. А, ні, вибачте, просив. Але ж на що? На наркотики? І крутив там свої брудні справи на ці кошти, які люди йому висилали, довірливі, вірили тому, що він показує.
І, до речі, я на 150% впевнена, що його знайшли для того, щоб, ну, купили його, для того, щоб він виконував наказ переслідування «АЛЛАТРА». І заказали його так само, як Кременовську в Україні. І через неї таке саме робиться в Україні. А Якуб Яхель робить це в Чехії. Чого я так вважаю? Бо почерк в них один. Вислови одинакові, поведінка одинакова. І щоб у вас не було сумнівів, є ще один факт. Якуб Яхель так само травив собак в Танзанії, як це робила Кременовська в Україні. Збіг? Не думаю. І, до речі, він так само страждає на копрофілію, як Дворкін. Один слід, одна шайка-лійка. І коли ви подивитесь це кіно, ви зрозумієте, що це все серйозно, і для того, щоб їх зупинити, потрібен максимальний репост цієї інформації. Не мовчіть, люди, діліться, бо якщо він стане педагогом, то, як ви думаєте, в європейській країні, коли він стане педагогом, він зможе приїхати в будь-яку країну Європи? Зможе там навчати наших дітей або ж консультувати по якимсь питанням інших вчителів, педагогів? Як ви вважаєте? Я думаю, що так. І щоб цього не сталося, щоб наші діти не постраждали, не дай Боже, щоб з ними сталося те, що сталося з дітьми в Африці. Ми не можемо мовчати. Дійсно, не можемо.